Ліхтар ФП-401, досі його дехто називає нового зразка, тому що він без косинця. Ось такої форми, він діодний, він в два рази тонший, ніж оригінальний під лампочку ліхтар, такий же самий, і можна сказати, що він тюнінгований, тобто він має білий розсіювач. Для секції гальмівної і для секції габаритів використані чіпи, які світять червоним світлом, а для секції поворотників, як ви бачите, виробник застосував ось такий світлофільтр. На задній частинці є місця для кріплення. І якщо тут вихід чорний, це у нас мінус, червоний — це у нас габарит, жовтенький — це у нас поворот і синій — це у нас секція гальмування. Якщо збільшити напругу до 24 вольта, зараз у нас 13,6, я буду збільшувати. У нас незначно збільшується яскравість, але нічого поганого з ним не трапляється. Виробник не рекомендує на 24 вольта використовувати, але, як показує досвід і практика, таке робити можна. Ось такий ліхтарик. Його можна використовувати не тільки за прямим призначенням для тракторів, будь-який прицеп, будь-яка техніка може використовувати ось такі цікаві з зменшеним габаритом ліхтарі від торгової марки «Дорожня карта». Маркування робиться для надання гарантійних зобов'язань. Ось такий прикольний ліхтарик.